Скажіть вашу позицію щодо цього виселення, воно вже триває 13-й день.
Ну, наскільки я бачу, виселення ще не триває. Ідуть зараз судові процеси. Ми надіємося, що ці судові процеси закінчаться нормальним рішенням і це виселення буде відмінене.
Але якщо все ж таки суд вирішить не на вашу користь, чи підете з лаври?
Ну, я в Лаврі не живу, щоб з неї йти. Браття буде вирішувати.
Ну, ви тут служите.
Я думаю, що буде рішення відносно закону Божого в першу чергу і відносно закону України.
Скажіть, будь ласка, от розірвали договір оренди через порушення і в тому числі умов користування держмайном. Все ж таки вам повідомили ще 10 числа, що маєте піти. Чому не пішли все ж таки?
А можна я запитаю, крім Лаври, ще якісь пам'ятники архітектури перевіряли? Наприклад, Золотоверхий монастир. Якщо хочуть перевірити, хай перевірять всіх. І тоді, якщо всіх будуть без порушень, а тільки в Лаврі порушення, то я думаю, тоді буде вже до Лаври таке прискіпливе ставлення. А так, це трошечки вибіркове правосуддя, на мій погляд.
Скажіть, чи чули ви перехоплення СБУ розмов Павла Лебідя?
Ну, я чув якісь слова, хтось щось говорив. Рішення суду, поки, наскільки я знаю, немає, що це точно йому належить.
Але ж це СБУ публікувало.
Ну, СБУ багато що може опублікувати. Якщо нема рішення, то нема про що говорити.
Також наші колеги провели розслідування і виявилося, що ніби у Онуфрія є російське громадянство і ще щонайменше 20 священнослужителів. Прокоментуйте, будь ласка.
Я про це нічого не знаю. Журналісти виявили, якщо це противозаконно, якщо це буде доказано в суді, тоді будемо говорити. Зараз,
Чи вважаєте ви своє зараз знаходження тут і богослужіння законними, якщо ще 29 березня мало покинути лавру?
звичайно, законно. Ми тут молилися, я тут навчався, пройшли мої студентські роки. Звичайно, законними. І як би там не склалося, знаходження в лаврі вірних, які хочуть молитися, прийти в пещери, проклонитися преподобним, воно завжди буде законним. Я ж надіюсь, наша влада не дійде до того, щоб зробити музей. Це має бути храм, правда? Ви згідні зі мною?
Ну, як вирішать, так вирішать. І ми ж транслюємо все і збираємо різні позиції, ми журналісти.
Варіант, що може бути просто музей.
Я не знаю. Скажіть, так, скажіть, будь ласка, чому все ж таки не хочете до ПЦУ приєднатися?
І я не знаю.
От вони отримали Томос в 2019 році,
Я знаходжуся в цій церкві, в Українській православній церкві, в якій є все для того, щоб я спасав свою душу і для того, щоб люди, з якими я разом служу, також йшли до спасіння. Я сам народився і виріс у Львові, тобто я сам западенець. І в цій церкві, де я служу, Путіна не славлять, там славлять Господа.
але залишаються зв'язки з РПЦ.
Ну, ви так вважаєте. Ми вважаємо, що їх немає. Ви маєте право на свою думку, а ми маємо право на свою.
Державна служба з етнополітики та свободи совісті про це заявила, хочу просто нагадати.
Вона заявила, а наш синод і наш собор заявив, що немає цього.
А як ви можете бути незалежними в управлінні без Томосу?
Слухати. А як може бути, наприклад, грузинська церква незалежна управління без Томосу? Або ті церкви, які до періоду Томосу мають свою автокефалію? Є церкви древніші Константинополя, ви знаєте це? Томос видавав Константинополь. А є церкви ще до Константинополя. Наприклад, Кіпрська церква, яка на Вселенському соборі отримала свою це.
Хто ваш патріарх?
Мій патріарх в мене блаженніший.
Хто був патріарх раніше?
Не було в мене патріарха, в мене є блаженніший.
Тобто були без патріарха?
Ну, звичайно, є блаженніший, є Христос і є блаженніший. Мені більше нікого не треба.
Почули вас.